Вітаю всіх, пропоную подивитися, кому що принесуть вихідні 24-25 травня. Дивимося, як завжди, на три варіанти. Тож, на що вам налаштовуватися на цих вихідних, куди спрямувати свою увагу, енергію або на що звернути увагу. Тож, будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Сонце, дуб і сад. Ну, для першого варіанта, взагалі, ви на цих вихідних можете стати якоюсь зіркою у якомусь суспільстві. Можливо, ви будете перебувати десь, де буде забагато людей, будете проявляти себе як сонце, тобто успішної людини, гармонійної, самодостатньої. Справи ваші будуть розвиватися, ви будете натхненні. В когось будуть пов'язані справи із вашими діточками, але все у вас буде вдало і ви зможете і увагу їм приділити, можливо, поспілкуватися, можливо, просто ви будете заряджатися енергією для того, щоб набиратися сил на новий робочий тиждень. Також у вас буде підтримка від вашої родини. На цих вихідних хтось суттєво відчує покращення стану свого здоров'я. А для когось, можливо, просто це буде підтримка вашого роду, вашої родини, де ви будете сяяти у суспільстві як сонце, а при цьому вас ще й будуть підтримувати. Ну, тому що у вас взагалі на цих вихідних буде таке життєва енергія бурхлива, радість якась до вас може прийти, ну і ще, можливо, успіх. У кого, хто планував цей успіх в собі там отримати, то на цих вихідних у вас велика вирогідність саме до нього і прийти. Чого вам і бажаю. Другий варіант <clears throat> роздоріжжя, книга і конюшина говорять вам про те, що на цих вихідних, можливо, вам доведеться багато працювати. Праця ваша буде пов'язана не з фізичними навантаженнями, а швидше з якоюсь інтелектуальною діяльністю. Для когось, можливо, прийде якась звістка іздалеку, з дороги, про те, що ви або подарунок отримаєте, або приємні новини. Хтось може <clears throat> отримати не тільки подарунок, а ще й фінанси до вас можуть надійти. Якась може відкритися інформація перед вами. Те, що було перед вами закрито певний час, або у вас не було розуміння, який вам напрямок обрати, як вам рухатися, що вам там будувати в своєму житті. Можливо, перебували в якихось сумнівах. <clears throat> То на цих вихідних у вас уже ця інформація відкриється. І відкриється дуже приємно саме для вас.
Тому ще, якщо вам доведеться вибір на цих вихідних робити, щось там, можливо, для когось якась поїздка там планується, для когось, можливо, це відрядження, для когось оформлення якихось договорних паперів. Ну, тобто, комусь навіть може спадщина прийти, ви будете їхати, що там дивитися, то вам варто розуміти, що саме ви обираєте свій напрямок, і тільки ви. І ваш вибір повинен йти від вашої душі, чого бажає ваша душа, а не від того, що буде нав'язувати вам суспільство. Тобто, можливо, там є певні у нас так сприйнято, що ми часто озираємося на людей, які нас оточують, які нам несуть якусь інформацію і накладають на нас певну відповідальність, щоб ми відповідали їхнім очікуванням. Але це взагалі не так. Ви повинні орієнтуватися на особисту вигоду і на поклик вашої душі. Лише таким чином ви можете прийти до успіху і отримати позитив у своє життя. Це був у нас другий варіант. Бажаю вам приємних вихідних. І третій варіант ключ, дім і серце. Третій варіант. Взагалі ви зможете віднайти якийсь ключик, який вирішить ваші сердечні справи, які будуть пов'язані у вас із вашим домом. Ну, тобто, можливо, щось у вас якісь сварки були, непорозуміння, ви зможете завдяки того, що у вас у серці забагато любові, ви нею можете ділитися із тими, хто із своїми домашніми, хто живе у вашому домі, хто живе у вашому серці, ви зможете розкрити своє серце, і таким чином ви відкриєте серце тої людини, до якої б ви хотіли наблизитися, або, можливо, хтось хотів би примирення, хтось, можливо, порозуміння просто, або будувати плани якісь на ваше майно. Для когось це будуть сердечні справи, а для когось просто, можливо, більш практично вам потрібно буде підійти до вибору свого житла. Хтось, можливо, буде винаймати там квартиру, хтось купувати собі будинок, хтось ще що. То вам потрібно розуміти, що вибирайте своїм серцем, дослухайтеся до своєї інтуїції. Якщо ви обираєте собі житло, ви повинні відчувати, коли ви заходите в нього, вам повинно бути комфортно, приємно там знаходитися, щоб вас там нічого не напружувало. Тому що потім вам там жить і з розумінням того, що вам це все не подобається, або переробляти все будете на свій лад, або, можливо, так і будете жити весь час із відчуттям незадоволення. Тому все, що ви робите на вихідних, робіть від свого бажання, від свого серця щиро, і вас почують, і побачать, і вам допоможуть. А я бажаю вам приємних вихідних.